Моя історія для світу почалась однієї липневої ночі. Тоді вили сирени, ракети, дзвінчали шахеди. Мама тоді всю ніч була у підвалі. В холодному лікарняному підвалі, і майже всю ніч. Ну і сталося тоді те, що сталося. Хвилювання, втома, ось ця підвальна прохолода, як би його не утеплювали. Все це зробило те, чого лікарі намагалися уникнути вже протягом не одного тижня. Пологи почалися занадто рано. Невідворотні, різкі, як оті ракети, які їх спричинили. І я крихітним народився. Всього дев'ятсот вісімдесят грамів ваги. Я тоді закричав лише раз, тому що було просто нічим дихати. На якусь секундочку мене поклали мамі на груди, відразу забрали, і я прокинувся знову. Дихати вже було легше, бо великі машини стояли холодні, але, ну, очевидно, що вони мені допомагали дихати. Вони холодні не як мама, але тоді вони мене врятували. Вони час від часу гучно пищать, мене це дратує. Я якимось чином згадав ті шахеди, коли народився. Вони так само дринчали. Зате мама вже поруч. Чи правда такий малесенький-малесенький. Ще перші два дні вона боялася навіть до мене торкатися, але згодом звикла, осміліла, і я до цього звик. На мене вдягли мій перший підгузок. <laughs> Мама сміється, що там один підгузок і голова, все, більш нічого немає. Дайте мені трошки часу. Я підросту, я сильний. І скоро поїдемо додому. Ми з мамою знову в лікарні. Сьогодні приходив якийсь дядько, надягнув на голову дивний апарат і довго-довго розглядав мої зіниці. Це так неприємно, я вам скажу. Я плакав, потім довго спав. Коли прокинувся, навколо було темно. Знову плакав. Але мама тут, і мені нарешті вже можна поїсти. Скоро пов'язку з очей знімуть, і я побачу рідне мамине обличчя, поки я його лише відчуваю. Мені вже краще, проте мама каже, що попереду ще довгий-довгий шлях до повного одужання. Нічого, я все витримаю, я сильний. І мама поруч.